Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу продивитися, тільки що побачила в новинах, що начебто техніка, боєприпаси і гусеничні всі оці танки з Маріуполя, начебто через Маріуполь виходять туди в сторону Росії, в сторону Таганрога. Що це? Чому вивозиться ця техніка? Чому вивозиться? Що це за переміщення? Давайте подивимося, чи дійсно готуються накивати п'ятами, як кажуть, тому що десь такий ходить слушок, що начебто, ну, можливий. Я не говорю, що це сценарій стопроцентний, але можливий сценарій виводу військ. Будемо тримати кулачки. Так. Підпишіться обов'язково на мій канал, поставте дзвіночок, щоб вам сповіщав YouTube про мої відео, а також обов'язково поставте лайк. Вам не важко, а це допоможе найбільшій кількості людей побачити це відео. Але ж це теми дуже серйозні, дуже турбуючі для багатьох людей, тому буду вдячна, що через вас, за допомогою вас, люди побачать, багато людей побачать це відео. Тому давайте дивитися, чому ж російська армія почала вивозити техніку через Маріуполь, ну туди, через Маріуполь в сторону Таганрога, в сторону Росії. Що це за переміщення? Покажіть. Чому? Чому російські війська вивозять техніку, боєприпаси, тяжку артилерію? Чому вивозять через Маріуполь в сторону Росії? Чому? Що це таке за рух? Повішений. Якось ситуація буде змінюватися. Вона повертається на 180 градусів, як кажуть. Щось тут ну, буде не так, як зараз. Бачите? Тобто не отак головою вниз, а перевернеться ситуація. Єрофант випав на дні колоди. А Єрофант, він говорить про якісь правила, якийсь порядок, про те, що якісь мудрі прийняті були рішення. Бачите, скільки в нього тут, це мудра людина. Тобто прийняті, можливо, були рішення, можливо, був наказ якогось верхівки якоїсь. А що ж це? Покажіть, про що ж тут повішений?
Імператор знову, дивіться, ну, тобто повішений імператор, тобто щось імператор, можливо, дав якийсь наказ, щоб ця ситуація, ну, по-іншому була. Змінити ситуацію, змінити. Що ж він тут дав приказ, наказ? Імператриця стосовно України, що тут? П'ятірка жезлів. Ідуть якісь, знаєте, от перешкоди начебто, знаєте, на їхньому шляху. У них немає, у них іде криза. Це, знаєте, криза, яка от, ну, як їх добили вже до ручки, як кажуть. Іде от, ну, багато вогню, бачите, багато всього, начебто от їх просто, ну, знищили вже, можна так ще сказати. Верховна жриця, якісь таємниці, тобто якась таємні якісь рішення були прийняті, якісь таємні рішення, таємні, що по п'ятірки жезлів, що йде криза і щось, ну, потрібно з України, якась їм допомога потрібна, бачите? Можливо, вони на перегруповування якісь поїхали, можливо, щось вони змінюють, якусь тактику таку змінюють. А чому змінюють тактику? Шестірка кубків. Як, знаєте, ну, от, мені хочеться сказати, як зайшли, так і вийшли. Події, начебто, знаєте, минулого, і вони прямо от балансують. І ранене серце. Тому що їм, ну, от якогось болю завдали, от є, якийсь у них є втрата якась, якусь, знаєте, тут як, прямо ножом в серце, як начебто. І що? І великі втрати по матеріальному. Тобто їм завдали дуже великого такого удару. У них дуже мало залишилося ресурсів, тобто удар по ресурсам дуже великий був, і їм потрібна допомога. І вони намагаються, знаєте, їх якось її комплексувати, компенсувати, щоб задовольнити свої бажання, щоб задовольнити по десятки кубків, щоб ну от, мати завершення, щасливе завершення, як кажуть. І карта мир. І от щось вони хочуть закінчити. Щось якось один проти один, якось, знаєте, один завершився, в них етап, можливо, один щось, якась, може, зміна була. Про що тут карта миру? Про короля кубків. Що тут король кубків? Колісниця.
І король жезлів. Ну, тут прийняті рішення якісь були. Прийняті рішення взяли під, знаєте як, колісниця, це взяли під контроль цю ситуацію і відбувається цей рух, як завершення якогось процесу, розумієте? Цікаво. Давайте спитаємо, чи це цей вихід, ну, от їх, чи це є жест доброї волі, можливо, звідкілясь? Чи це можливі жести доброї волі, вихід без бою російських військ? Чи можливі це вихід без бою російських військ? Як жест доброї волі, да? Вони люблять такі жести. Ну, у них, бачите, дуже великі втрати, у них емоційні втрати, у них, ну, не керована ні армія, ні ті задачі, які були поставлені, вони не досягли, вони втратили. Тут втрата емоційна, тут розпач, тут все, що можна. Тобто по фінансам іде, ось бачите, тобто і, ну, іде як ми їдемо в сім'ю, тому що розпач у нас, повернення додому, як от повернення додому. Зараз ми подивимося далі. Ну, дивіться, вісімка. Вісімка кубків. Тобто йде розпач, і вони відходять. Йде розпач, і вони відходять додому. Карта дому, карта енергія дому. Ситуація перевертається, бачите? Прийняті рішення, туз жезлів – це початок якихось нових дій. Початок якихось нових дій. Щось по-іншому піде, якийсь шанс. У них якийсь є шанс на зміну ситуації. Тому що, бачите, їх тут, ну, вб'ють просто, їх тут знищать. Імператриця, бачите? Тобто їх Україна знищить. Всі карти одні й ті ж. І вони виходять, відходять по сонцю, бачите, так, як і раніше. Тобто для України настає от сонце. Це дуже така карта перемоги, благоприятна дуже карта. Дев'ятка мечів. Оці всі страждання, мені кажеться, що вони вже, знаєте, бачите, йдуть на завершення, йдуть на завершення. Оці всі страхи, вони перекриваються вже приємними якимись новинами. Ну, так покажіть, чи буде вихід російських військ з Маріуполя? Чи буде вихід російських військ? Ну, з Маріуполя ні, вони через Маріуполь просто їдуть. Чи буде вихід російських військ з української території у квітні 2023 року? Чи буде вихід російських військ з території України?
Початок якихось емоцій, тобто їх уже переповнюють, і цей процес відбувається, у них є шанс, у них є такий шанс просто це зробити. Бачите, відійти, відлюдник. Відійти. А відлюдник це, ну, просто він, ну, він відходить. Ну, шанс є залягти десь, бачите, в сплячку. Тобто швидко королева Пентаклів забрати свої, ну от вони потихесеньку, знаєте, потихесеньку вони це роблять таємно, таємно, знаєте, щоб забирають, знаєте, забирають оце все своє майно, яке вони вважають, знаєте, типа майном, можливо, нашого багато ще прихватили, але ж. І, бачите, якась і помірність, вони начебто от просто десь в сторонку відходять, відходять в сторонку. І йдуть. Вихід, вихід іде. Я нічого не розумію. Вихід можливий. Я можу впевнено вам сказати, що карти ці говорять. Давайте подивимося ось на оракулі. На оракулі Незламний. Давайте подивимося, що ж нас чекає у квітні. Ну, от, зі сторони російської армії, які приємні моменти чекають нас у квітні з російської сторони, тобто які для нас, для України будуть приємні моменти, які вони нам дадуть, які події, які приємні моменти можуть бути для України стосовно російської армії, які приємні моменти у квітні 2023 року. Карта укриття. Ну, знаєте, ну, зрозуміло, що потрібно нам ще буде сидіти в укриттях, тому що вони просто ж так, ну, за одну секунду не розтворяться і не залишать нас в спокої. Карта воля, карта порятунку. Ну, будуть ще, бачите, завдавати. Тобто такого карта весна. Ну, весна щось нам покаже, весна покаже це 100%. Дорога, бачите, пряма чиста дорога. Тобто їм дорога без перешкод. Дивіться, весна і дорога. А що тут за дорога? Повідомлення. Ну, якось почуємо звістку про вихід. Бачите? Дорога і повідомлення. Тобто ми почуємо якусь звістку. Вірність.
Ну і передчуття. От, розумієте, от якісь у нас все-таки є передчуття, якась надія є, надія, що, ну, на нашу землю, робота, ну, робота, зрозуміло, карта вибору, карта вибору. Тобто хтось буде, знаєте, якийсь вибір буде у нас. Ну і віра, таки ж віра. Тривоги ще будуть. Ну, дивіться, дорога показалась, в принципі. Давайте спитаємо прямо так. Чи буде відхід російських військ з території України у квітні 2023 року? Чи буде відхід російських військ з території України? Вихід з території України. Чи буде вихід російських військ з території України у квітні 2023 року? Ми зараз подивимося, що тут покаже нам. Ну, надія, бачите, є, да? Надія. Надія. Є ще страх, робота. Тобто робота в нас буде через обстріли. Ще обстріли, на жаль, не прекратяться. Повний блекаут. Ну, повний блекаут це говорить про те, що, ну, ще невідомо. Тобто, якась, знаєте, як закрита ситуація. Як ще така невідома. Щось роблять, але це в таємниці, як і жриця випадала. І знову віра. Ну, покажіть, що тут. Дім. Зруйновані дома. Ну, карта розлука. Ну, можливий вихід, ну, не знаю, цей оракул мені от на зараз я нічого дуже такого не зрозуміла з його слів, але ж вихід можливий. Давайте ще візьму свою колоду найулюбленішу і задам їй питання. Чи буде відхід російських військ з українських земель, з українських територій у квітні 2023 року? Чи буде вихід найближчий місяць, давайте так, чи буде вихід найближчий місяць російських військ з території України? Хай не повний, я не кажу повний, але частичний, можливо, чи буде відхід російських військ з території України найближчий місяць? Обмеження якесь іде у них обмеження. Вони роблять перші кроки. Що тут за обмеження? Обмеження, як колесо фортуни, куди воно крутить? Швидко. Тобто якесь іде обмеження, вони не знають, що робити, як робити. Вони не бачать можливості рухатися далі. Тут іде якась, ну, от як начебто, Ну, безвихіддя, отаке, безвихіддя. І по колесу фортуни, знаєте, це як щасливий случай, да? Випадок, щасливий випадок, і швидко якось будуть, куди? Що це за швидка дорога? Яка швидка дорога, куди? Імператор, ну, будуть накази, якісь накази з вище керівництва, які задовольняють, от, ну, задовольняють закінчення, про закінчення якоїсь операції. Можливо, це буде, як, знаєте, як закінчення якоїсь. От світ – це, ну, карта мир, да? Карта мир. Якась ми йдемо до завершення чогось, до чогось завершення. Я питаю, чи вийдуть вони, тобто вони йдуть до якогось завершення, якесь керівництво їм, вищі чини будуть задоволені цією операцією, можливо, і от якось як завершення. Відстоюватимуть свої позиції, потрібна їм допомога і відхід, бачите? Тобто будуть вони або перегруповуватися, або дійсно буде як завершення якоїсь певної операції, і вони будуть потребувати відходу. Тому так. Ну, закінчення війни, бачите, війна, тобто війна, все, вони відійдуть. Це я зараз початок, це я зараз цей. Щоб стримати хоч трішечки, втримати свою армію, щоб її хоч трішки зберегти, розумієте? Вони йдуть в нове, вони йдуть в нове, тому що вони тут потерпіли поразку. Поразку. Ну, такі справи. А їхній відхід на зараз, на сьогодні, що їдуть колони з технікою на вихід до Росії, це про що? Вихід зараз, вихід їхніх військ, це про що? Ну, про пораження, да? Це карта двояка, вона йде, ну, тобто, знаєте як, вона йде тут як один програв, а один виграв, але ж тут йде відхід, бачите, тобто вони кинули зброю, відход. Але тут багато ще ілюзій, тобто війна ще не закінчилася, люди добрі. От швидко, бачите, швидко якісь в них емоції, і вони втратили ресурси. Ну, карти одне й те саме показують. Вони втратили ресурси, їм потрібне нове, нове, щось прийняти, якесь рішення нове. Вони немає чим захищатися, немає. Україна просто їх уже, от нема захисту від України. І йде колесо фортуни, і йде щось, бачите, нове, якесь нове, якісь нові пропозиції, нове, нове. Іде якось, ну, сонечко, да? Їм потрібна допомога, їм потрібен, ну, перегрупування, можливо.
Якісь по домовленості йде відхід. Бачите, відхід. Якась домовленість, йде відхід. Тобто щось вони розуміють, що все не так, і десь з якихось територій вони просто підуть. Підуть. Це 100%. Тому ми можемо у квітні бачити жести доброї волі, це 100%. Давайте питати, чи вийдуть окупанти, чи вийдуть російська армія з Херсонської області, з лівого берега Херсонщини, чи вийдуть найближчим часом російські війська з Херсонської області? Чи вийдуть російські війська з Херсонської області найближчим часом? Розбите серце, відхід, перемога. Вони відійдуть по-хитрому, да, відхід по-хитрому, 100%, але, можливо, трішечки затягуватиметься це, але буде, бач, хитрий відхід. І по уміряності, ну, как би, все, у них там нема ресурсів, їх там нічого не держить. У них буде відхід, відхід, бачите? Але, можливо, ну, от якось протягом, знаєте, протягом місяця. Можливо, не от сьогодні прямо, не завтра, не через тиждень. Можливо, от якось карти Таро, вони ж, ну, не розуміють дуже сроки її, вони показують ситуацію, аналізують ситуацію. Так, чи буде відхід російських військ із Запорізької області, чи буде відхід російських військ із Запорізької області найближчим часом? Чи буде відхід з Росії, з Запорізької області? Чи буде відхід з Запорізької області? Знову королева Пентаклів, знову місяць, і хитрий план, перемога, хитро. Тобто, ви знаєте, вони хочуть зробити отак, от начебто, щоб це було по-хитрому. Якось, знаєте, хитрий план, залягти на дно по-хитрому. Поміркованість знову. Знову йде поміркованість і знову йде відхід, щоб вберегтися, відстояти щось. Тобто вони... Ну, от можливий відхід із Запорізької області, можливий, робота по цьому йде. Вони було, ну, дивіться, у них тупік. Тупік, вони не знають, що робити, вони відходять. Запорізька область також можуть відходи бути. Можуть бути відходи. Тому, ну, от такий прогноз був. Давайте вже завершувати, 20 хвилин ми знімали. Давайте ще так спитаю, чи буде наказ для російських солдат чи російської армії про вихід з України? Чи отримають російські війська наказ, приказ про вихід з України, з території України, Херсонської і Запорізької області? Чи буде приказ? Чи буде приказ російського керівництва про відхід з України?
Домовленості якісь. Колесо фортуни, ресурси, стримати ресурси і відхід. Щоб перемога, щоб не впасти з коня і завершити операцію. Дивіться, їм потрібно щось нове. Їхня операція підійшла до кінця. Вони не здобули цілей жодних, тому щоб залишитися на коні, залишитися переможцем, їм потрібно щось нове. І вони якось щось його будуть переформатовувати, як кажуть. Процес цей завершиться. Завершиться. Тому чи буде приказ? Ілюзії, страх. Втримати це все і вийти. Ну, планують щось змінити, тому що їх це не влаштовує. Їх таке вже не влаштовує. Вони розуміють, що вже, ну, безвихіддя, що смерть. Ну, цей процес буде змінюватися. Щось там буде з самим Путіним щось буде. Щось буде, що він буде щось тут регулювати. По правосуддю, дивіться, далі йде правосуддя. Тобто тут йде процес з якимсь королем, з цим королем. Ну, це Путін завжди виходить на цей процес. Щось він буде по справедливості регулювати, або щось з ним буде. Чи буде щось з Путіним фізично? Відхід. У мене завжди на смерть виходять такі карти. Путін – відхід. Оборона. І відлюдник. Чи можуть прибрати Путіна? Чи можуть прибрати Путіна? Фізично? Так, фізично. Тобто втрата здоров'я. Втрата здоров'я. Очікують. Ну, очікують зараз на покращення, очікують на покращення, домовляються, але важко. Дуже тяжко зберегти імператора. Дуже тяжко, бачите, втримати імператора на кріслі. Такий був прогноз. Ну, в общем, я думаю, що виходи з України будуть. А нам саме головне, щоб вони вийшли, а там хай вони що хочуть, те й роблять. Живуть і розживаються, як кажуть, та нас не трогають. Тому, любі мої, бережіть себе. Україна перемогла, і це вже доведено, і вже на полі бою наші мужні воїни це доказали. Рік, уже рік і 2 місяці, да? Почти що буде скоро. Хоч пишіть мені в коментарях, там, хоч не пишіть, що Херсон – це Росія.
Ви ж всі бачите самі, що це не так. І не буде так, як вам хочеться. Це я для отих, хто пишуть мені в коментарях, всякі рососійці. Все, на все добре, мої любі українці, бережіть себе, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, ми перемогли однозначно. На все добре.